А ну, як робимо стінові панелі?
Купили щось там на базарі, чим подешевшої бумаги, такого клеєм помажу. Я думаю, достатньо, можна лучше не робити. Зверху кинемо ще вон трошки тоненький кусочок дерева. І скажемо, що то є дуб.
Ну, але ж в кінці буде гарно, ні?
Це буде дуже гарно.
Це буде дуже гарно.
І це буде дуже якісно, бо з натурального дерева, щоб прям таку ширину зробити, у вас не вийде зробити. Його скрутить, воно трісне. Тому от роблять отак. Такий сендвіч. МДФ, дуже стабільний матеріал, використовується як основа. А наверх клеїть.
Ні, ну стабільніше буде фанера, але МДФ на стінові панелі теж піде.
На стінові панелі якраз таки МДФ супер. Захочете, зробимо з фанери.
Ні, просто ціна питання.
Буде просто чуть-чуть дорожче буде. Ну то таке.
І клеять ось на такому пресі. Що, кому треба стінові панелі, то до кого?
А всім треба, тільки ждуть, поки ремонт настане.
<laughs> Пишіть, кому треба стінові панелі, Рома зробить.